Це фінальна частина того, як не заплатити шістсот євро за ремонт вашого автомобіля. Саме таку ціну разом зі всіма доопрацюваннями приблизно намалювали на станції. Тож зробити це на своєму маєтку буде достатньо просто. Головне, з мінімумом інструментів. Я навіть не купував шпателя. У кожного з вас, я більше ніж впевнений, є будь-який шпатель або якийсь кавалок металу, який би нагадував шпатель. Тож, перше ніж почати шпаклювати поверхню, потрібно було би його привести до ладу таким чином, щоб він просто не псував поверхню площини, яку ви будете шпаклювати. Купити наждачний папір від, скажімо, там сотки до двох тисяч, двох з половиною тисяч. Це витрати, які обов'язкові, як і сама шпаклівка. Так само було б непогано розраховувати на компресор, який є у вас в наявності. У випадку, якщо не можете його позичити у своїх друзів, то тоді я вам скажу, що цього разу користувався максимально доступним по ціні компресором з мінімальним ресівером. п'ятнадцять літрів компресор виробничою потужністю сто двадцять літрів. А це взагалі не про наш випадок, як кажуть, бо для того, щоб помалювати машину, треба мати розхід повітря компресора приблизний для використання пістолета для фарбування. В тому випадку, коли у вас нічого немає, то шпателя продаються, компресор так само можна замовити необхідної потужності. Фарбопульт бажано було би підібрати на даний момент під компресор. Фарбові пістолети низького споживання повітря. Під час шліфування можна відмовитись від електричної орбітальної машинки і все зробити вручну. Це буде довше і для роботи знадобиться так званий брусок. Для зручності роботи брусків багато, але є один більш-менш універсальний, одна сторона якого округла, а його торгова назва брусок шліфувальний пінний. І не дивлячись на те, що я працював на відкритому повітрі, через кількість пилу бажано працювати в масці. Наприкінці четвертого дня все було прогрунтовано.
І вже наступного тижня, а для вас усіх п'ятого дня від початку, я прийнявся терти поверхню вісімсотою наждачкою, змочуючи усе водою. Ґрунт, яким я користувався, може бути використаний як шпатлівка на подобі фінішної, тому в деяких місцях поверхню я завалив з надлишком. Тиждень машина вигрівалась на сонці, і через це усадка після шліфування була відсутня. Далі необхідно знежирити поверхню, яку ми будемо фарбувати, закрити поверхні, які не будуть фарбуватися папером і плівкою. Все це має бути натягнуте для того, щоб повітря, яке виривається з пістолета, не могло це діло піднімати, рухати. Бо там буде виникати пил від бази лаку, і він може відриватися і знову сідати на поверхню, яку ми будемо фарбувати. А це не дуже добре для поверхні, яку залиємо лаком. Зайвий пил нам не потрібен. На рахунок фарбопульта, який був придбаний до початку ремонту, не був випробуваний. Тож через те, що скрутка деталей фарбопульта не була щільною, довелось зупинитись, мити пістолети, притирати площини прилеглих частин. На щастя, ціна фарбопульта, а це приблизно двадцять два долара, містила в себе просте недоопрацювання конструкції. Наступного дня все було зроблено. Результат мені сподобався. Ще потрібно зазначити, що з часом почала розкручуватись запірна голка. При тому, коли відбувалось регулювання кількісної подачі матеріалу. Вона там з двох частин, довелось їх склеїти. А за пару років протекла пластикова ємність, бачок фарбопульта. Я її стягнув хомутом. На рахунок кількості фарби. Це залежить від того, наскільки фарба добре перекриває попередній шар. Саме ця фарба вже на другий прохід практично закрила попередній наполовину прозорий шар. Тож третій був контрольним, і на половину площини дверей витрата становила десь приблизно сто двадцять кубиків. Усього витрата становила приблизно триста шістдесят. Фарба купувалась в два етапи. Перша порція загубилась і довелось купувати другу. Так сталося, що друга загубилась, тож почали малювати фарбою, яку знайшли. Перша простояла чотири роки, Вона знаходилась в трьох пакетах целофанових, і, незважаючи на то, все одно довелось розводити її розчинником, бо загусла. Стосовно лака, витрата загальна разом з розчинником становила близько п'ятисот кубіків, півлітра. Як би там не було, а результатом я був задоволений, коли дивився униз. Не дивлячись на те, що прогноз погоди видав прогноз без опадів, небесна канцелярія мала свої плани. Мене не було хвилин десять біля машини, і в цей момент пішов дощ, який падав, напевно, дві хвилини. Але по великому рахунку я не планував робити навколо машини намет, бо довірився прогнозу, і то був останній раз. Тож можете у витрати записати намет як обов'язковий захист. Якби то була гуаш, то була би трагедія. А коли мій сусід рукою піднімав потьоки, залишаючи повно відбитків пальців і цілою долоню, пізніше споліровував, то що сказати про пару капель, це все не страшно. Сьомий день для мене настав не одразу, а вже традиційно за пару днів. Дощі, вітер, дорожня пилюка з дрібним піском – все це необхідно змивати перед підготовкою поверхні до полірування. У цілому покриття машини полірувалось не перший раз, тож прибрати шагрень довелось би у будь-якому разі. Оскільки це був лак, а не базова фарба, то шанс виправити становище поліруванням можна легко. Я розпочав прибирати шагрень п'ятисотим зерном, і коли залишились на поверхні дрібні темні крапки, відразу узяв папір двохтисячного зерна. Не кажу, що це правильно, просто у мене ще залишилося трьохсотий папір, який точно не потрібен при цій роботі. Тож, за декілька годин непреривної роботи, стерши два аркуша двохтисячного паперу, нарешті добрався до полірувальної машини і усе зробив як-небудь, хоча старався закінчити роботу цього разу. Бо може так статися, що щось знову піде не так, як планував. В будь-якому випадку я би радив купувати машинки дешеві і легкі. Це переважно файно для здоров'я.
Полірувальна паста джі три – це однокрокова паста. Що вона може, дізнайтесь у виробника, і він себе нахвалить краще, ніж я. Полірувальний круг. Я вибрав універсальний для попереднього полірування. Помаранчеві круги бувають повищеної твердості. При купівлі бажано вивчити питання з кругами у випадку необхідності. А краще, на мою думку, полірувати натуральним руном цигейка. Ну, то, що в мене вже розпльонталось, то вже не цигейка, а шиньйон красавиці.